Очікувані різдвяної коляди в Івано-Франківську відбудеться п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на майзлях». Щороку в храмі Царя Христа він об'єднує довкола себе різних людей та колективи. За новим календарем дійство почнеться на саме Різдво – двадцять п'ятого грудня.
Сьогодні ми маємо <clears throat> важкий час війни. Я думаю, що наша коляда має, мала би дійти і також до наших воїнів, які, <clears throat> які там стараються, щоб ми могли і свято просвяткувати, могли в своїх домах якось почувати себе вільно в час війни. Я думаю, що ми також цю, цю коляду нашу, цю молитву, прославлення нашого <clears throat> Господа Ісуса Христа в коляді присвячуємо також для, для України, для справедливого миру.
Фестиваль збере понад півсотні колективів з нашого міста, області та різних куточків України, а також з діаспори. Приєднаються й закордонні музичні гурти. Зважаючи на воєнний стан, кажуть організатори, цьогоріч дійство відбуватиметься у двох форматах – офлайн та онлайн.
У час війни багато колективів до нас приїздять, більшість приймають онлайн, це особливо ті, які за кордоном знаходяться. Це є в нас цьогоріч, як сказала пані Тетяна, росте географія нашого фестивалю, це і Канада, і Австралія, і Сполучені Штати Америки, і це дуже приємно. А ще приємно те, що до нас приїдуть київляни, приїде Одеса, приїде Харків, Тернопіль, Львів.
Якщо з Різдвом ми чекаємо пришестя нового Господа Ісуса Христа, щоб Він дарував для нас мир і спокій, так само і ця коляда, напевно, буде найбільш гучною, щоб ми достукалися до Бога, аби який міг би зіслати для нас оцей довгоочікуваний мир.
Фестиваль триватиме впродовж п'яти днів. За цей час відбуватиметься чимало цікавих заходів, які можуть відвідати всі охочі.
Попередні фестивалі було дещо по-іншому. Вже розпочнуться фестивальні дні. Тобто вже двадцять п'ятого, в сам день Різдва, о п'ятій годині, після обіду о сімнадцятій нуль нуль розпочнуться фестивальні виступи. Вони будуть тривати двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого грудня.
Завершиться колядування двадцять восьмого грудня гала-концертом за участі Піккардійської терції. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.